Ми опублікували всі ці правила і взяли на себе зобов'язання перед нашою аудиторією, перед нашою командою, перед іншими українськими медіа дотримуватися політики рівності чоловіків і жінок. І це стосується як нашого колективу, всередині колективу ці правила діють, так і щодо нашого контенту. Це стосується і наших спікерів, експертів, яких ми запрошуємо. Це стосується героїв наших сюжетів. Також це стосується того, що в нашому контенті ми вже уникаємо і маємо уникати будь-яких стереотипів.
Ми не будемо образливих речей чути з екранів або з радіо. Ми будемо більше візуалізовувати різні теми і різні груп, різні групи населення, які сьогодні девізуалізовані і маргіналізовані в такому контенті, тому що ну, про них не говорять. Тому моє практичне побажання всім користуватися цією політикою. Хотілося б, щоб більше було підписантів у таких політиках.
В межах форуму ми намагаємося максимально залучити представників з усіх органів інституцій, які дотичні до сфери кримінальної юстиції. Люди з практики можуть розповісти, які в них проблеми. Люди з науки можуть попробувати пошукати шляхи вирішення тих проблем і донести своє бачення до практичних працівників.
Кожна людина приносить свій конфлікт особисто на працівників органів місцевого самоврядування. Тому це можливість надавати якісні послуги, не уникаючи конфлікту, а користуючись цим конфліктом, надавати якісну послугу.
Тому це основна з видів роботи з конфліктами, які я би впроваджувала у своїй селищній раді, це навчити людей, навчити працівників правильно здійснювати прийом громадян, враховуючи, що людина прийшла уже своїм конфліктом внутрішнім.
Це робоча схема. Я вже почала використовувати, прослухавши тільки лекції без практики. І це спрацювало. Внутрішня ситуація між працівниками одного рівня, конфлікт, і він вирішений, і ефективність є, і консенсус.
Ми навчаємо персонал підрозділів радіаційного, хімічного та біологічного захисту служби відбирати руками зразки на місці надзвичайної ситуації відповідно до методики, яка затверджена Де Ес Ен Ес, та надаємо необхідні розхідні матеріали для відбору проб.
Ми е, правильно методично відбираємо їх, передаємо їх в інститут для підтвердження і верифікації, щоб цивільне населення убезпечити і прийняти ті чи інші міри по запобіганню розповсюдження. Ну, це перш за все безпека особового складу і безпека населення.